«Пульс» став першою українською організацією, яка ділилася навичками такмеду з представниками Збройних сил Естонії. Це важливий крок у військово-медичній співпраці між двома країнами, а у довгостроковій перспективі така взаємодія дозволить естонським партнерам краще розуміти особливості сучасної війни і український контекст.
Питання в тому, що в небезпечному середовищі, зокрема в військовому, ти не можеш лікаря тримати поруч з пацієнтом, тому що це небезпечно для життя лікаря. І єдиний спосіб – це підготувати людей, які на місці подій будуть діяти, надавати допомогу, рятувати життя.
We um, Estonia started uh, conducting, conducting the tactical medical courses for Ukrainians uh, from two thousand fourteen.
Ми почали навчати українських військових сучасній тактичній медицині в дві тисячі чотирнадцятому році, з самого початку російської агресії проти України. Частіше та інтенсивніше ми стали проводити такі курси з українськими лікарями, медичними сестрами та парамедиками з дві тисячі двадцять другого року, з самого початку повномасштабного російського вторгнення.
In two thousand fourteen and uh, two thousand fifteen, we conducted several courses which were mainly participated by Ukrainian uh, medical trainers.
За минулий рік спеціальну підготовку в Естонію пройшли сто двадцять українських військовослужбовців.
Uh, they were doctors and nurses.
Обмін військово-медичним досвідом охопив два дні лекцій і симуляційних відпрацювань. Участь у ньому взяли близько п'ятдесяти представників Збройних сил Естонії. Зі свого боку для проведення навчання «Пульс» залучив команду з шістьох досвідчених інструкторів.
Ми маємо сертифікацію з ен ей ем ті, це організація, яка сертифікує аналогічне навчання в Збройних силах Сполучених Штатів, в яких ми запозичили цю систему підготовки з тактичної медицини. Ми знаємо, яке обладнання є краще, ми знаємо, що люди – це є найкритичніший, найважливіший ресурс для якісного навчання, тому ми наймаємо зараз активно і медичних працівників, і ветеранів бойових дій. Ми працюємо на спільну мету, а мета – це врятоване життя. Всі, хто хоче до цього процесу долучитись, всіх ми долучаємо.
Програма розпочалась з лекцій зі стратегічної практики тактичної медицини України, де експерти галузі ділились знаннями з бойових травм та роботою в сучасних польових шпиталях.
We offered that train paramedics.
Ми вирішили готувати не тільки військових медиків, а також і інструкторів, які б могли самостійно підготувати інших солдат.
Uh, we uh, at first we offered the same opportunity to uh, train uh, trainers for uh, to conduct traditional uh, uh, field medical training to already uh, medicine specialists, but uh, the uh, Ukraine uh, commanders decided that uh, if they can't, uh, for whatever reason, uh, let the medical personnel leave, they are already overwhelmed with their work.
Мета цих тренінгів не тільки навчити українських медиків сучасній тактичній медицині та удосконалити їхні навички надання першої допомоги в умовах військових дій, але й подальше передачі набутих в Естонії знань. Усі українські курсанти отримали від нашого навчального центру сертифікати з правом навчати тактичній медицині за системою, прийнятій в НАТО. Вони вже встигли навчити в Україні навичкам тактичної медицини декілька тисяч осіб як військових, так і цивільних.
So uh, it was agreed with, uh, with us that uh, uh, we will train uh, normal soldiers to become uh, combat paramedics, uh, combat field medics.
Звісно, це дуже радує. В естонській армії без перебільшення досить високий рівень тактичної медицини, що відповідає стандартам НАТО. Естонські військові лікарі на практиці відшліфували свої знання в миротворчих операціях Альянсу в Афганістані та в Іраку.
And, uh, and since uh, this agreement started, uh, we have conducted uh, two courses.
Українські військові медики за час війни також здобули неабиякий досвід і діють дуже професійно.
We have trained approximately one hundred twenty uh, Ukrainian soldiers to be uh, paramedics.
Між тим ми розуміємо, що необхідність у наших тренінгах дуже велика, і ми і надалі будемо організовувати і проводити їх для наших українських колег.
So this is the main effort for us uh, right now.
Чим більше українських військовослужбовців навчиться правильно надавати першу допомогу, тим більше людей матимуть шанс вижити і повернутися додому живими і здоровими.
Uh, on these courses, we, um, we agreed that there will be um, soldiers who have
В Україні Традиційно, стратегічно є декілька країн-партнерів, які зробили найбільший внесок в розбудову нашої тактичної медицини. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році починали з нуля, тактичної медицини в Україні не було. Була певна радянська модель, яка була призвана закривати це питання, але насправді вона не була ефективною. Тому з дві тисячі чотирнадцятого року пішла робота по розбудові за західним зразком системи надання тактичної медичної допомоги. І ось Естонія, Сполучені Штати, ще декілька країн – це наші традиційні ключові партнери. Тому з Естонією ми давно е, будуємо е, зв'язки е, як Збройні сили і як е, окремі е, люди з людьми, і ми їм дуже вдячні за їх величезний внесок в розбудову тактичної медицини.
На сьогодні волонтери й інструктори «Пульсу» продовжують працювати в Україні в більшості областей, проводять навчання українських військовослужбовців такмеду, виступають ініціаторами якісних змін у військово-медичній сфері, долучаються до формування процесів у новоствореному військовому департаменті охорони здоров'я. Кажуть, визначають пріоритети і намагаються бути максимально ефективними в своїй ніші. Щодо своєї міжнародної роботи пояснюють, основна мета – продемонструвати партнерам рішучість України зміцнювати міжнародні зв'язки, посилюючи можливості своїх партнерів по НАТО.